Вашій увазі INFINITI Q п'ятдесят. Цікава машина тим, що тут двохлітровий мотор стоїть надійний. І в зв'язці з повним приводом машина робить чудеса. Пробігу тут сто шістнадцять тисяч. Для цього мотору це зовсім мало. Вона ще проїде багато. По підвісці е, були замінені два ричаги задні. Буквально там двісті кілометрів назад. А все останнє в, ціл, в цілому стані. Гарному. Е, зроблено тільки Т О, е, замінені масла, фільтра. Також це десь двісті кілометрів назад. Ну, всі розпечатки є в бардачку. Машина відполірована. Всередині зроблена хімчистка. А, по удару е, в машині було спереді, удар був. Е, от сюди от в праву частину. Е, був замінений бампер, вже на рестайловий, як ви бачите, Red Sport. Е, дуже так агресивно виглядає. Е, фари там були підпаяні трохи, кріплення. Е, де й в принципі все. Е, капот рідний, кри-, крило, ось, ось це крило фарбувалось. Капот фарбувався, крило фарбувалось і бампер фарбувався. Е, запчастини всі брав оригінальні, тільки оригінал. Е, якби от решітка, бампер, нижні туманки, все це новеньке і оригінальне стоїть. Машина дуже красива. Відчуття за кермом такої збитої, вона дуже слухняна. Тут гарна комплектація з регулюванням сидінь, з пам'яттю сидінь. Також регулювання керма електричне. Bose аудіосистема. Ну, підігріви сидінь, зрозуміло. Підігріви керма також є. Люк додає такого простору красивого. Мені дуже подобається цей дизайн всередині.
Ось сто шістнадцять тисяч пробігу. Оце от я скидав якраз на ста шістдесяти тисячах, о, ста шістдесяти кілометрах е, ТОшку цю. Тут всі якраз, е, ну, всі платіжки. Автозатемнення дзер-, дзеркала, е, автозатемнення бокових дзеркал також є. Е, мультимедіа сенсорна, е, можна підключати телефон, щоб слухати музику, там, говорити по телефону і так далі. Е, світло автоматичне, двірники також. Тут цікаво дуже, що можна переключати, е, мод собі вибирати. Ззаду достатньо, достатньо багато місця. Шкіра в чудовому стані, її якраз натерли, е, ну, натерли кремом, чи чим там натирають шкіру. Ну, якраз це після хімчистки зробили. Рідні килимки, якби машина в чудовому стані, ви можете в цьому пересвідчитись, проїхати, подивитись, проїхатись на ній з задоволенням, якби відповім на всі ваші питання. Знаходжусь в Києві. Е- якщо захочете їхати кудись на СТО, без питань. Машина дуже достойна, е- впевнений, що вона варта вашої уваги. Так що звертайтесь, цікавтесь і купуйте машину. Забув показати, що під капотом, <laughs> щоб же ж бачити, що все нормально. Е, так, ну от по зборці видно, що по зазорам прям все ідеально. Е, весь пластик, він іде рідний, окрім цього, цей також оригінальний і замінений. Також можна послухати мотор, він працює рівно, ідеально. Так що так. Звертайтесь.